Вона дуже розумна дівчинка, дуже. Але з таким специфічним характером їй треба час, щоб вона довірилась людині, бо її ображали.
Олена Рагозіна показує собаку Джесі. Тварина – одна з мешканок пункту перетримки бездоглядних котів і собак підприємства КАТП-1628 у Полтаві.
Був виклик з підозрою на сказ. Вона покусала руку своєму господарю. Він хотів її усипити після карантину. Ну, мені стало її шкода, тому що коли тварину ображають, це нормально, коли вона кусається.
На території пункту перебувають тварини, які не можуть жити на вулиці. Сліпі, хворі тощо, говорить Сергій Богодюк.
Таких тварин забираємо сюди, ставимо їх на ноги і відпускаємо до місця вилучення. Часто до нас звертаються правоохоронці, поліція звертається з приводу того, що на вулицях з'являються безпритульні або, будемо казати, бездоглядні тварини, які належали власнику, чи то власник приїхав, просто залишив тварину. Такі тварини не адаптовані і не соціалізовані для життя на вулиці. За такими заявками ми також виїжджаємо і вилучаємо тих тварин з вулиці, тому що вони агресивні і вони знаходяться у нас, ми їм шукаємо господарів.
За словами Сергія Богодюка, таких тварин відловлюють на території усієї громади. Зокрема, через повномасштабне вторгнення в Україну їхня кількість збільшилася, адже люди, які приїжджають через війну, можуть лишати котів та собак.
Останні підрахунки проводилися у 2019 році, і на той момент було приблизно 3,5 тисячі тварин безпритульних. На сьогоднішній день я можу сказати, що ця цифра збільшилася в два рази, приблизно в два рази.
Як пояснив Сергій Богодюк, останні 3 роки кількість безпритульних тварин у громаді не рахували, зокрема через пандемію коронавірусу та повномасштабну війну. Аби регулювати кількість бездоглядних котів і собак, їх стерилізують у міській ветклініці. За день проводять від 5 до 10 таких операцій, каже Сергій Реміняка.
Стерилізація безпритульних тварин проводиться згідно договору з КАТП-1628. В цьому році почалися ці оперативні втручання по стерилізації тварин із червня місяця. Зазвичай раніше це починалося.
Це пов'язано із затримкою фінансування, яка сталася через війну. Тому із 1800 стерилізацій, які планували зробити цього року, виконують приблизно 70%, розповів начальник відділу регулювання чисельності безпритульних тварин КАТП-1628 Сергій Богодюк.
За 2021 рік було простерилізовано 406 собак та 700 котів. На даний час у 2022 році простерилізовано 168 котів та 91 собака.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.